Привіт, шановні гості каналу LiubaLu та мої підписники. Рада знову з вами бути на зв'язку. Сьогодні ділитимуся з вами радісною звісткою про те, що ми мали нагоду приймати шановних гостей з України. До нас завітав культурний десант. Це ветерани, які мають музичну освіту або а, виконують якісь пісні. Вони з України і <laughs> вони перебувають в турі в Сполучених Штатах. З нами зв'язалися напередодні їх туру організатори, і е, так як ми маємо тут українську громаду, наше ком'юніті і організацію Alabama United Hearts for Ukraine, це значить Об'єднані серця для е, України, Алабама Об'єднані серця для України, то е, ми з радістю прийняли наших гостей, і задача була, полягала в тому, щоб допомогти їм організувати концерти для того, щоб поширювати підтримку України серед американського народу. Як тільки ми дізналися про те, що до нас їдуть такі поважні гості, ми з радістю запропонували зустрітися в нашому будинку і зробити таку спільну вечерю, щоб ми могли попланувати, разом поїсти. Частина гостей були наші члени ради директорів і ті люди, які забирають наших гостей по домівках. Я відчувала, наш, наче наш будинок – це така <laughs> рукавичка, як в казці, та? <laughs> Там, де усі звіри приходили і просилися перезимувати, то так само от мій будинок був такою собі рукавичкою, тому що загалом, коли ми порахували, скільки людей справді ми розмістили, в нас було двадцять чотири людини. Оці всі двадцять чотири особи були навколо е, <laughs> моєї вітальні, ну, там, де е, зона dining room і кухні. І я дуже рада, що в нас таке планування будинку, що ми можемо розмістити так багато людей а, разом і ще можемо там <laughs> рухатися, переміщуватися. Члени нашої організації надали свої будинки для того, щоб розмістити на ніч наших гостей. Ну, тобто <laughs> п'ять різних осіб розібрала по домівках наших гостей.
І таким чином ми підтримали цей проєкт. І наступного дня після цієї нашої спільної вечері ми організували два концерти. Один концерт ми робили в арт-студії. Це студія, де виставляються митці. Туди запросили ветеранів, запросили іншу, іншу категорію американців, які є лідерами думок. Це дуже важливо для підтримки України. І ввечері ми мали концерт в церкві Unity Church. Ми дуже їй вдячні. Хто слідкував раніше за нашими відео, то ми вже там робили концерт. Отже, наступне відео буде про те, саме відео з концерту, як вони грали, це, ну, це не перевершено. Настільки високої якості музика, висока майстерність. Серед цих людей є солісти філармонії, є видатні українські диригенти. У нас в гостях, там, якщо ви роздивитеся, в куточку стоїть така сором'язлива дівчина Оля Рукавішнікова. Вона є дуже відомою скрипачкою в Україні і також вона є диригентом. Ну, це було до війни, і як розпочалася повномасштабна війна, вона пішла служити і отримала поранення. Наразі вона на реабілітації і поїхала в цей тур і дуже чекає повернення назад до свого підрозділу. Ну і серед них є в нас соліст Запорізької філармонії, якого ви чуєте там на задньому фоні, він солірує в нас. Ну і насправді це був такий, ми зробили експромт, такий творчий вечір, коли наші американські е, дівчатка, скрипальки, які грають українські пісні, українську музику, вони захотіли підтримати наших гостей, які підтримають Україну. А американці хотіли показати, як вони підтримують Україну, і хотіли їх надихнути а, тим, як вони грають. Дівчаткам одинадцять і тринадцять років, а, то <laughs> такі молоді дівчата, вони початківці, вони тільки нещодавно займаються скрипками, не більше, ніж чотири роки, але вже достатньо непогано грають, звісно, що не є там суперпрофесіоналами, але ну, дуже, дуже було приємно нашим гостям. Кажуть, так нас ще ніхто <laughs> не приймав і для нас ще ніхто не грав.
Ця маленька дівчинка, її звуть Хезер, вона також співає в нашому українському хорі. Вона абсолютно не розуміє українську мову, але вона вчить українські пісні і співає в українському дитячому хорі. І, як бачите, вона <laughs> постійно намагається підспівувати на фоні всіх українських пісень. До речі, дуже дивно, ця родина постійно слухає в своїй автівці українські пісні, українську музику. Діти дуже люблять, батьки підтримують їх в цьому. І що саме дивне, що в них взагалі нема е, нікого з рідних з українським корінням. Отак вони от дуже щиро підтримують нашу Україну. Це родина Мімс. Загалом ми маємо одинадцять гостей, сім з них це музиканти, а решта це технічна команда, яка забезпечує технічною підтримкою, відеооператор, люди, які працюють на пульті, адміністратор туру. Ну і окрім того, що ми мали такий вечір, в нас залишилося двоє гостей в нашому будинку на ночівлю. Із відомих людей це був Саша Буль. Можливо, ви з ним знайомі, можливо, ні. Для мене це було відкриття. Він український відомий музикант, якого навіть транслюють по українському радіо. Він виконує українські пісні в стилі американської кантрі музики. І насправді, ну, це, це взагалі не мій стиль, але я була вражена, мені дуже сподобались. І якщо а, ви <laughs> десь побачите або почуєте, погуглите, можете послухати, думаю, що вам сподобається. З вечора хлопці попросили нас підказати якусь локацію, де можна відзняти відеокліп, якась така аутентична американська глибинка. Ми винайшли такий міст, називається Horton Mill Covered Bridge. Тобто це такий критий міст в Америці. Він дуже старий, йому вже, здається, понад сто років. І він вже, звісно, не функціонує як міст, через який можуть переїжджати автівки, тільки для пішоходів. І він з'єднує два, дві сторони, і там був колись якийсь млин, якого вже немає. І ось міст саме залишився. Це також це місце знаходиться в Алабамі і є як вже історична пам'ятка. Ну, такі криті мости, вони були давно-давно дуже розповсюджені в Америці. І от в Алабамі один такий залишився в дуже хорошому стані. І ви маєте можливість побачити пару фрагментів з бекстейдж того кліпу, який знімали хлопці рано ранком у нас в Алабамі. І я думаю, що ви можете вже найближчим часом побачити це все онлайн десь на каналі Саші Буль. Я залишу посилання на його канал, якщо вам буде цікаво, будь ласка, слухайте, підтримуйте. І також посилання на культурний десант. І знову ж таки, це благодійний проект. Хлопці і дівчата в турі для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб американський народ продовжував свою підтримку. Якщо ви хочете підтримати цей проект, ви можете також а, задонатити їм. Я залишу в коментарях також посилання на реквізити, де це можна зробити. Ну і якщо вам сподобались мої відео, раджу підписатися на мій канал, поставте вподобайку, залишайте коментарі. Будемо раді знімати для вас і ділитися далі, спілкуватися з вами. А вам на все добре і бережіть себе. Па-па!
Lit a match to light a cigarette so I could see his eyes. Smile was kind of warm, sunny side.